Вітаю вас на уроці української мови читання. Тема сьогоднішнього нашого уроку – звук «и», позначення його буквою «и». Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Дітки, прослухайте, будь ласка, уважно відео про звук «и».
Вітаю, мої хороші!
Ось і ми здоров були.
Для початку проведемо невеличкий дослід.
Це що значить? Будуть вибухи або бактерії в стаканах і все таке?
Якщо вибухи, братику, то тільки інтелекту. Зараз перевіримо, чи вмієте ви з однини зробити множину.
Я тобі що, фокусник? То одна карта, то багато.
Суржику, із словами це набагато простіше, повір. Отже, діти, назвіть предмети на екрані за принципом один – багато.
Перейди на чат урок в описі до відео.
Значить так. Голка – голки. Газета – газети. Листок – листки. Барабан – барабани.
Чудово! А тепер питання. Увага! Назвіть звук, який допоміг змінити назву одного предмета на назву багатьох предметів.
Голки, газети, листки, барабани. Це і.
Так, ти не помилився. Це звук «и». Він голосний, тому що під час його вимови повітря не натрапляє ні на які перешкоди. Звук «и» позначають ось такою фішкою.
Я вже запам'ятав, що звук побачити не можна, його можна лише вимовити і почути. І. Ніякі риби, ні тварини, ні птахи не починаються у нашій мові з «и».
Але в кінці та всередині слова потрібна дуже «и» у нашій мові.
Дітки, що ж ми з вами дізналися? Що у, е, звук «и» нам дуже необхідний всередині та в кінці слова. Давайте ж ми подивимося, в яких словах ми будемо сьогодні зустрічати звук, е, букву «и», так, і чути, який звук ми будемо «и». Будь ласка, відкрийте наші посібники на сторіночці шістдесят два.
Перед вами, дітки, буква И. Запам'ятайте, це друкована И, а це рукописна. Більш детальніше ми розглянемо на уроці письма. Нам потрібно запам'ятати поки що друковану літеру И. Це ту, яку ми будемо вимовляти звуком И. Подивіться, у слові вишні у нас також ми чуємо звук И. Вишні, так? Сливи. У слові сливи аж два звуки И. Поділіть мені, будь ласка, слово вишня на склади. Вишні. Два склади, добре. Сливи. Також два склади. Але в слові вишні у нас один звук И, а в слові сливи ми чуємо аж два звуки И. Давайте ми з вами спробуємо іще назвати будь-які фрукти, які містять звук И. Наприклад, що це можуть бути за фрукти? Лимон, так, що ще? Апельсин. Які ще, дітки, фрукти? Виноград. Що ще? А в слові груша, дітки, в нас є звук И? Ні, немає. Я, назвіть, будь ласка, спробуйте самостійно будь-який фрукт, але щоб в ньому був звук И. Я сподіваюся, що ви змогли назвати такий фрукт. Ну що ж, дітки, ми вже з вами знаємо, що ті звуки, які ми можемо проспівати, тягнемо, ми їх називаємо голосними. Давайте ж ми разом з вами перевіримо, звук И – це голосний чи приголосний? Співаємо його. И. Тягнеться, значить, це голосний звук. На письмі буква И позначає голосний звук И. Ми вже з вами дорослі і знаємо, що всі голосні звуки ми з вами позначаємо ось таким кружечком. Всі це пам'ятають? Я сподіваюся, що так. Ну що ж, а тепер ми працюємо із віршем. Нам треба прочитати цей вірш, обвести і потім прочитати усі вивчені букви. Слухайте уважно і скажете, про кого цей вірш. Через ниви і луги скаче коник, и-ги-ги, ич який, ич який, і швидкий, і пруткий. Ти, гривастий, схаменися, відпочити зупинися. Дітки, про кого наш вірш?
Правильно, про коника. Який там коник? Він скаче, так? А який він? Прудкий, швидкий. Правильно. Що він робить, дітки? Він скаче. Через що? Через ниви та луги, так? А що ми просимо його зробити? Просимо зупинитися та трішки відпочити. Тож, будь ласка, дітки, зараз ми з вами беремо у руки простий олівець і наводимо усі вивчені букви, усі вивчені, дітки, у вас вони позначені блакитним кольором. Будь ласка, обведіть усі вивчені літери, усі. Після того, як ви обведете всі літери, порахуйте, скільки їх. Так, дітки, їх дуже багато. Для тих діток, які вміють рахувати, їх ми можемо порахувати аж тридцять, так? Тому зараз ви мені спробуйте прочитати всі букви у кожному рядочку. Сині читаємо ті, що ми обвели. И, И, И. Наступний рядочок. А, О, И, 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 И. Наступний рядочок. И, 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 И. Наступний рядочок. И, И, У, И. И, И, А, И, А, И. О, И, И, И. У, И, И. А ще в нас тут у, е, дивіться, у нас тут є е, назва, так? Тобто це не вірш уже, а той, хто написав цей вірш. Його для вас написала Леся Вознюк. Назвіть мені, будь ласка, який, яка там буква? Там буква О, є одна єдина буква О. Дітки, якщо ви не встигли прочитати, будь ласка, поставте відео на паузу і прочитайте кожну виділену букву. А зараз ми з вами трішки відпочинемо.
Молодці, дітки, дуже ми гарно з вами відпочили. А тепер ми будемо виконувати наступне завдання. Приготуйте прості олівці. Зараз ми будемо з'єднувати друковані букви з рукописними, тобто тима, що ми вчимося з вами писати на письмі. Давайте подивимось на першу букву. Це перша буква И. До неї, дітки, рукописною буквою И буде ось ця літера, так? Проведіть, будь ласка, лінію. Далі це маленька А. Велика А в нас вже є, дивіться, тут проведена лінія, можете її навести. Давайте ми подивимось маленьку А. Скажіть, де до неї буде написана рукописна маленька А? Так, ось вона. З'єднайте їх. Далі ми бачимо велику букву У. Ми вже вчилися писати, дітки, знайдіть її велику букву У. Ось вона, правильно. А маленька буква У рукописна де буде? Правильно, проведіть лінію до неї. Велика О. Ми їх писали на минулому уроці. Ось велика О, молодці. Маленька И. Вона схожа на велику рукописну И, так? Але без заокруглення угорі. Ось вона, дітки, проведіть лінією. Ну і маленька О, це дуже легко. Ось вона. Давайте ще раз, дітки, перевірте, щоб у вас було все так.
Добре, молодці. А зараз прочитати вам треба пірамідку ось таку і просто те, що написано, треба читати швидко. И, И, И. А тепер з інтонацією. Ми знаємо вже всі знаки оклику, так? Тобто ми повинні інтонаційно показати, що тут знак оклику. И, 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 так? Тепер це читаємо. У, О, И, У, У, И. Угу. А тепер знак питання. Ми щось запитуємо. И, А, И, А, И. Спробуйте ви так. И, А, И, А, И. Ставимо відео на паузу і пробуємо читати. Далі, дітки, ми з вами будемо читати таку піраміду. Ми уявляємо, що замість крапочок ось тут стоїть звук И. Вибачте, стоїть буква И. І читаємо. А, И, У, У, И, И, О. Далі тут яка літера у нас повинна стояти? Тут И повинна, так? Ми уявляємо, що вона там стоїть і читаємо. О, И, А. Добре. А, И, У. У, И, И. О, И, А. Поставте відео на паузу, дітки, і прочитайте, будь ласка, три рази. Після того, як ви прочитали три рази, ми можемо з вами пограти в таку гру. Допоможи замовити страви. Прийшли дівчинка та хлопчик до їдальні. Як ви гадаєте, які страви вони можуть замовити, у назвах яких є звук «и»? Допоможіть, будь ласка, діткам. Сир, дівчинка. Ану скажіть, чи є в цьому слові звук «и»? Чи чуєте ви його? Сир. Є, правильно. Давайте чипси протягнемо. Чипси. Є, тут їх аж два, так? Далі. Морозиво. Морозиво. З. Так, ми чуємо, є тут звук «и». Ще вони хочуть замовити, що там в них лежить, дітки? Так, у них там лежить піца, так? Давайте ми спробуємо, пос-, послухаємо уважно. Чи є там звук «и»? Піца. Немає. Дітки, а якщо пиріг, якщо б вони хотіли пиріг замовити, там би був звук «и»?
Пиріг є. А якщо млинці, якщо ми уявимо, що то млинці з шоколадом, млинці, також є звук И. Правильно. Скажіть, будь ласка, а що ще можна замовити у їдальні або у кафе, в ресторані? Що можна ще замовити зі звуком И? Яку їжу? Подумайте. Так, дітки, їм не вистачає тут щось попити. Ну, наприклад, вони можуть собі замовити лимонад. Подивіться, чи є в цьому слові е, е, звук? Лимонад. Є. Правильно. А скажіть, будь ласка, про що можуть тут розмовляти діти? Вони можуть домовлятися, що вони будуть замовляти, так? Ну що ж, молодці. А тепер ми підсумовуємо все, що вивчили сьогодні. Нам треба поплескати в долоньки, якщо чуєте у слові звук «и». Нора, сім, мир, кит, кіт, сік, сир. Ну що ж, молодці, дітки. На цьому наш урок української мови читання закінчено. Оберіть ромашку, яка відповідає вашому настрою у кінці уроку. Я сподіваюся, що у кожного з вас гарний настрій. Ну що ж, дітки, до побачення, до нових зустрічей!